Мої вітання, поїхали. Найбільший обмін за війну стався третього нуль першого. Ура! Дочекалися. Нарешті наші люди повернулися з полону. Чи чекати ще обміни цього року? Під вчорашнім відео ви писали дуже багато коментарів з приводу того, що ми з вами бачили обмін, і ось він нарешті стався, і ми з вами молодці, ура, ура, бачили його до кінця року. Тут трошки він затримався, але ж сталося, як сталося. Це найголовніше. Давайте подивимось, чи будуть ще такі обміни великі цього року, двадцять четвертого року. Чи будуть такі обміни великі двадцять четвертого року? Надіятись на то, надіятись на обміни не дуже треба, а те, що змушені будуть відпустити наших людей, і це не про обмін. Бо обмін – це люди на люди, а тут історія про те, що відпускають просто наших людей. Тьфу-тьфу-тьфу. Тобто, давайте так, не знаю, що, що це значить, але відпускають наших людей. Дай Боже. Інша новина про обміну, який ми з вами е, почуємо, е, навіть не про обміни, а про полонених наших, це недобра новина. Е, їх вивезли і навряд чи вони повернуться. Ось такі розклади і ось такі прогнози нехай не збуваються. Нічого страшного зі статистикою не трапиться. Тобто я до цього спокійно ставлюся. От таке нехай не збувається. Так що ви бачите, з одного боку просто наші повертаються, їх відпускають, а з іншого боку ми бачимо, що велика кількість людей, ну, не повернеться. Ось це нехай не збувається. Три райони Москви залишились без світла, води та опалення у мінус двадцять п'ять градусів. А що таке? Що трапилось? За даними місцевих телеграм-каналів, сьогодні вранці сталася пожежа на підстанції на високовольтному проїзді у Москві. О, ви можете, до речі, кинути локацію або ширину, долготу, координати. Тобто кидайте координати, нас дивиться дуже багато військових, мені здається, вони знають, що з цим робити. Далі, після цього мешканці найближчих районів, ну тобто орки, орки, почали що їсти один одного? Ні, почали писати, вони писати вміють, про відключення електрики, опалення та води. На вулиці зараз, а кому вони що, письма пишуть, там Леніну, дядюшки Леніну чи що? На вулиці зараз двадцять п'ять градусів морозу. Ну, то й добре, то нормально, а що? Вони ж і так зомбі, вони не відчувають. На місці займання працюють працівники ем ен ес.
Я тут не побачила питання, просто новина, але давайте, знаєте, так, спитаємо, чи будуть продовжуватися на болотах отакі колапси. Чи будуть продовжуватися отакі колапси. Чекаємо у найближчі два місяці ще е, дуже велику кількість, ну давайте так, два випадки точно, коли у них або нема води, або нема світла, або нема нічого. І підтираються вони там чорною клійонкою, в яку ми їх, врешті-решт, і замотаємо. Так що так. Ой, знаєте, що ми навіть з вами почуємо щодо боліт? Те ж там буде евакуація людей, причому така дуже масивна. Це все закономірне. Те, що показують карти, це абсолютно закономірно. Якщо ти свиня, якщо ти гнида, якщо ти живеш, просто порушуючи абсолютно всі людські, кармічні, писані та неписані закони, то карма, вона не буде терпіти. І Всесвіт, він так створювався, він так налаштовувався, щоб ми з вами е, жили, ну, якщо не в мирі, якщо ми з вами трошки тупі, ще цього не догнали, але щоб ми з вами хоч не вбивали один одного. Тобто, якщо це правило порушувати, то рано чи пізно всьому наступить срака, що і чекає Оркостан. Амінь. Далі, ми не маємо плану Б на випадок, якщо допомоги Заходу не буде. Дійсно може програтись такий сценарій. Так, значить, допомога Заходу, давайте так. Допомога Заходу, чи буде вона? Допомога Заходу. Зараз ми з вами будемо бачити, що є якісь з цього приводу стопи, такі нам поповнюють карточку. Дякуємо дуже, донатимо, донатимо. Молодці. Е, значить, е, про що я казала? Я казала про допомогу Заходу. Значить, е, спочатку у нас буде така, знаєте, пауза, а потім все як запрацює, потім все як закрутиться, і це вже надовго. Тобто Захід з нами надовго, це треба розуміти. Це добре. Ну, давайте так, якщо там, не дай Боже, ен ел о чи ще щось, план Б у нас є.
Хм. Да, дуже дивно. Дуже дивно те, що найважливіший час у нашій країні, історичний час у нашій країні, в цей час героями стають абсолютно прості люди. Як на фронті, так і в тилу. Абсолютно прості люди. І план Б – це рішення абсолютно простих людей. Не депутатів, не керівників, не високопосадовців. Абсолютно і дії. Тобто план Б – це дії, рішення і конкретні е, поступки абсолютно простих людей. Тобто, як рішать, так і буде. Так що у нас, знаєте, є план Б. Так, які будуть наслідки скандального жарту дев'яносто п'ятого кварталу для його подальшого існування? Які будуть наслідки? Хтось там невдало пожартував. Які будуть наслідки для самого кварталу? Ого. Ну, народ, наслідки будуть. Я хочу сказати, що кварталу, всім його керівникам, хто займається розкруткою і просто хто там керує цим проектом дуже смішним, тут треба робити якісь висновки і треба, щоб у вас був такий план Б. Бо карти кажуть, що все йде до кінця, все йде до переформування, до переформатування. Тобто так не буде, як є зараз, буде якось по-іншому. Все буде якось по-іншому у нас. Так, і що я вам хочу сказати на останок. Я вчора залізла у Фейсбук, і моє просто здивування, воно не мало меж, бо якщо ви наберете у Фейсбуці Яна Пасинкова, ви побачите, що там просто дохіра і трошки виходить фейків, у яких там десять підписників, вісімнадцять, навіть штуку підписників хтось назбирав. Давайте зробимо так, щоб люди не велися на розвод, бо там саме розводять людей на гроші. В тому числі вже почалася така хвиля, що мої фейки збирають, ну, збирають в кавичках донати і допомагають армії. Щоб такого не було, щоб всі вони вмерли не, не своєю смертю, як то кажуть, давайте з вами зробимо наступне. Якщо ви не впевнені щодо соціальних мереж, що то я, у вас є номер телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять двадцять один п'ятдесят. Це номер мого адміністратора. Це єдиний номер, інших не існує.
е, за яким ви можете або вислати своє питання щодо наступних ефірів, так? Або ви можете попросити е, реквізити для донату, або ви можете записатися на прийом, або ви можете записатися на навчання щодо таро, або ви можете е, запропонувати нашим хлопцям відправити посилочки і отримаєте адресу, на яку ви можете відправляти ті посилки. Тобто, якщо ви не впевнені, якщо ви не вмієте користуватися, бо я динозавр такий самий, я ну, не дуже отдупляюча у новітніх технологіях, але є цей номер телефону, тобто ви можете звернутися за цим номером телефону. Далі ви е, можете під цим відео, в описі цього відео будуть силочки саме на мої сторінки. Фейсбук, у мене декілька сторінок, і Інстаграм. Ну, як на мене, все сказала. Не ведіться на фігню і на провокації. Не ведіться на таку, знаєте, дуже занижену ціну, за яку ви нічого не отримаєте, а ще й попадете, бо ви знаєте, що скупий платить дважди, а то й більше. Тож давайте будемо всі сумлінними, давайте будемо всі уважними, е, тим більше у такі часи. Дякую.